Четвер, 15 лютого, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Бавовна сталася одразу у трьох містах Росії, є загиблі та руйнування. Загарбники продовжують перекидати свою техніку та боєприпаси через Маріуполь. В Авдіївці відбувається частковий відхід українських підрозділів на вигідніші позиції. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Через Маріуполь окупанти продовжують постачати боєприпаси та живу силу у бік Бердянську. Маріупольський спротив зафіксував черговий рух військової техніки через центр міста. А за словами радника легітимного мера Маріуполя Петра Андрющенка, нові російські підрозділи в приморській частині Маріупольського району відведено на доукомплектування. Переважна більшість новомобілізованих контрактників. Нова форма, відсутність шевронів та інших знаків ідентифікації. Також активно розширюється зона базування по лінії Водяне, Гранітне, Волноваха. Повний комплект, важка гусенична техніка, склади БК та жива сила. Петро Андрющенко зазначає, у загальній кількості фіксується збільшення особового складу росіян до 5 тисяч осіб. Окупанти дістались до середньої школи. Вони вчать користуватися автоматом уже дітей з 7 класу. А інструктори у них також неповнолітні, так звані юнармійці. Так, вони провели урок у 26-й школі Маріуполя в 7 та 9 класах. Зазвичай такі заходи в Росії проводять вчителі у старших класах. Зірвано російський тур шансоньє Михайла Бублика, який народився у Маріуполі. Роспабліки повідомляють, що концерти перенесено на півроку вперед. Все через старі проблеми артиста із в'їздом до країни через позицію щодо так званої СВО. Виступи Бублика у Воронежі, Тамбові та Липецьку спішно перенесли на жовтень, у Москві та області на грудень. При цьому на концертних майданчиках не виключають, що восени взимку Бублик також не зможе заспівати. У січні співак не зміг потрапити до РФ, оскільки на кордоні йому відмовили у в'їзді. Начебто саме з цим і пов'язане спішне перенесення виступів. А тим часом Таїсії Повалій, яка закликала захопити всю Україну, СБУ повідомила про заочну підозру за трьома статтями: колабораційна діяльність, публічні заклики до агресивної війни, виправдовування визнання правомірної збройної агресії РФ проти України. Напередодні повномасштабного вторгнення РФ Повалій виїхала до країни-агресора, де отримала російське громадянство та публічно підтримала Кремль. Під час інтерв'ю московському інтернет-виданню колаборантка вихваляла Путіна та закликала до захоплення усієї території України. Також вона намагалась дискредитувати українських захисників, які брали участь у боях за Київ. А у вересні 23-го року виконавиця на запрошення терориста-пасічника виступила на концерті у тимчасово окупованому Луганську. Тоді прямо зі сцени вона висловилась на підтримку російських загарбників та героїзувала їхню участь у війні проти України. Ініційована СБУ експертиза підтвердила факти підривної діяльності зловмисниці на користь країни-агресора.
За добу окупанти обстріляли 17 населених пунктів на Донеччині, постраждали будинки та критична інфраструктура, зокрема в Авдіївці та Кураховому. Також у Селидовому ракета потрапила у релігійний об'єкт, пошкоджено щонайменше 12 житлових будинків. Подвійний удар витримала і Новогродівка, поранення отримали 3 особи, пошкоджено 16 багатоповерхівок, універмаг та дитячий садок. Зранку у Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Полтавській областях та у Києві пролунали вибухи. Внаслідок атаки окупантів на Запоріжжі є влучання в об'єкт інфраструктури. Дістали поранень 4 людини. Також пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки, заклад освіти та приміщення об'єкта торгівлі. У Львові про влучання повідомив міський голова. У 16 будинках вибуховою хвилею повибивало вікна. У результаті 3 людини постраждало. Також армія РФ ракетами різного типу атакувала Київ. Сили ППО знищили усі повітряні цілі. Обійшлось без жертв та руйнувань. Вночі було атаковано й Полтавщину. Є влучання у складське приміщення у Миргородському районі. Там виникла пожежа на площі 100 квадратних метрів. Попередньо обійшлось без жертв та травмованих. Також під вогнем опинились об'єкти цивільної інфраструктури на Дніпропетровщині. Сили ППО знищили 2 ракети над областю. На Хмельниччині є ушкодження цивільних об'єктів. У Авдіївці відбувається частковий відхід українських підрозділів на вигідніші позиції. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. У місті не залишилось майже жодної вцілілої будівлі для закріплення позицій.
Що стосується безпосередньо Авдіївки, де лінія фронту є дуже динамічною і відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій, то ключове повідомлення щодо цього: постачання й евакуація в Авдіївку ускладнена, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно.
Уночі безпілотники атакували нафтобазу, що знаходиться у Курській області Російської Федерації, після чого спалахнула пожежа, а в атаці звинуватили Україну. Про пожежу повідомив губернатор області Роман Старовойт. Внаслідок атаки дрона на нафтобазі почалась пожежа. Чиновник заявив, що її начебто спричинила атака українського БПЛА. Горів резервуар об'ємом 100 тонн. Постраждалих немає. Спалахнули 3 резервуари, 2 цистерни частково зруйновані. Тим часом у російському Бійську щось вибухнуло на оборонному заводі «Алтай». Мер міста це назвав звичайним хлопком, який спричинив технологічний процес. А у Білгороді, за повідомленням місцевої влади, російська ППО збила 14 ракетних снарядів. В результаті є влучання в один із торгівельних центрів. РосЗМІ повідомляють про 9 загиблих та близько 20 постраждалих. На окупованих територіях так званої ДНР низці виборчих дільниць присвоять імена бойовиків і терористів, яких російська пропаганда називає загиблими героями Донбасу. Про це повідомив ватажок терористів Денис Пушилін. Нібито таке рішення прийнято владою республіки. В окупованому Іловайську, наприклад, на виборчих дільницях у школі, де навчався бойовик Михайло Толстих, на прізвисько Гіві, зараз оформлюють куток його пам'яті.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.